І це друга частина відео про квітник. Всім привіт! Біла он там лілія, це що з торішніх я замовляла. Треба мені розвести багато ще також і білих хотілося б. До речі, сьогодні Всесвітній день котеняток. А де ще двоє? Де ще двоє? Ай, Кляся, Кляся, Кляся. Ти моя нутелочка, нутела. Ай, мерджить. А ти? <laughs> Красуньки мої. Так, сохне мій овес. Ще вчора і не дочистила його. Ой, ладно, потім підніму. Ось моя красуня біла. Моя біла красуня. Дуже сонце їх припікає. Через день поливаю квітники, тому що цього б усього не було. Треба позаходити, повирізати троянди, які обцвілися. Подивитися, чи немає трипсів. Трипси — це такі малесенькі в бутончиках лазять, такі маленькі-маленькі жучки. Їх можна обробляти, та навіть тією самою актарою. Ось ця дуже довго квітне. Спреєчки взагалі шикарні троянди. Вон там помічник зайшов, ходить. Красота. Таки, хоч одна мальва, але таки вийшла махрова, з неї я буду збирати насіння, на наступний рік буде розсада. А то, бачите, обдурили виробники насіння. Флокси готуються до цвітіння. Щодо лілій, зараз я нікого не записую і не бронюю, тому що 2 роки тому я писала список, тоді пишу тим людям, вони не відповідають, іншим відмовляю, тому що ці ж побронювали і сидять мовчки. Тому в порядку живої черги буде восени. Червона буде, жовта і ось ця. Жовтої дуже багато, ця в обмеженій кількості і червона також. Я не можу зараз бронювати, тому що викопаю я оцей кущ, я не знаю, що там робиться. Може, там одна цибулина, а може 5. І якого вони розміру. Я цього не знаю. Тому в порядку живої черги, як буду копати, буде видно. Я вже пофоткала все, місце положення буду по фотографіях докладно. Ай, Пахне, пахне, пахне біла лілія. Зараз підійдемо ближче в іншому квітнику. Дельфініум. Красень. Який же ж красень. Ідемо сюди. Ідемо сюди. Дуже шкода, що пік цвітіння таких красивих квітів. А що це я тут не відкрию? О, припадає на таку спеку. Йдемо сюди. Знову почина потроху заростати. Дивіться, позавчора це все просто заливалося водою. Наскільки висохає, наскільки висохає. Ось, лише перше цвітіння буде, це в тому році, що я садила. Ось вона, це малесенька дитинка посаджена. Нюхайте, вона дуже пахне. Ось люфа. Ось вона доплететься, в тому році в мене отам же ж оце все було, навіть гілляка залишилася. Все було заплетене люфою. Імператриця Фарах. Дуже в цьому році довго квітнуть ромашки. Їх в цьому році не напала ніяка тля, нічого такого немає. Так, сьогодні буде все це поливатися. І вона дуже довго квітне. Оце вже 2 тижні, і оце тільки починається відцвітання. Ну, краса ж, краса. Ось видно, що позавчора поливала, де калюшка стояла, навіть ще вогка земля. Ну і бур'яни ж з тим ростуть. Це троянда Світнес. Он там доплететься люфа і піде по стіні. Дуже перлинниця дуже довго цвіте. Мені оце що подобається, що воно дуже довго цвіте. Привіт, красуня! В тому році це я посадила дитинку сюди одну. Привіт! Вона так пахне вечорами. На 10-15 метрів від квітника чутно цей аромат. Готуються троянди, які друге цвітіння, яке горить он листя просто на сонці, бо нещадно все пече. І ось, в тому році я кущ викопала, це пару дитинок залишилося тут, і вона вже по одній штуці повикидали. А що це я бачу? А що це я бачу? Це я... Ух ти! Красунька яка! Чи це не... Так не схожа ж, правда? Дивіться, тут така верхушка, а тут така. Ні, це та, що я в тому році замовляла. Да. Це та, що я в тому році замовляла набором.
А, в неї й запах трохи не такий. Також. Красунька. А, так і листя ж не таке. Тут, дивіться, такий відтінок зеленого, бачите? А тут взагалі інша. Так, у цієї світле листя. Ага. Це інший сорт, хоча вони схожі між собою. Хоча вони схожі між собою. Ой, красуня. Так, у цієї зсередини жовтий такий підтон. А то така вона, і ось вона. Так що це дві однакових мені прислали. А, ні, не така. Ой, йо-моє, яка красуня! Це з голландських в тому році я замовляла. Будеш увечері дуже пахнуть вони на вечір. Боже, яка красуня! Схожа на тріумфатор дещо, але це не тріумфатор. Тріумфатор більш світліша. Яка красунька! Нутелочка, ти теж красунька. А це не така. А ну, серединка. А, в цій лимонний підтон. Бачите, всередині просто лимонно-жовта, лимонно-жовта. А моя пахуча всередині помаранчево-жовта. Так, там холодніший відтінок, не така. І ще буде голландська зацвітати ось де. Ну, перший рік вони цвітуть, тому такі ще слабенькі. Але краса ж яка! Яка краса! Я дуже люблю лілії. Будь-які. Дуже люблю. Боже, як тут вам спекотно. Не дивно, що ця земля й пересихає. Буду поливати. Ось, дивіться. А просто згорає на сонці. Ввечері також дуже пахне. Pink Perfection. А це що за краса? Що це за краса? Будуть розцвітати потроху ті, що я в тому році замовляла. Ось. А є такі малесенькі, які ще не будуть цвісти. Лілейники 12 штук в тому році я замовляла. І он ще не цвіте. А цвітуть це ті, що я ще раніше садила. Яка краса! Лілейники також дуже я полюбила. Дуже полюбила. Ось який. А там он такий самий, також кущик уже такий гарний наріс. Я не вспіваю дивитися. Ось учора, дивіться, певно, лілейник цвів. Угу. Це з торішніх посадила кущ. І ось ще тільки буде. Ну, 12 штук мені прийшло.
Буду поливати сьогодні. Так що, бачите, наче на перший погляд і однакові лілії, але інші. Ох, і красунчик. І як багато, ну, як уже накущився, як багато дав бутонів. Красень. Флокс. Оце, хто в мене купує флокс, у мене лише ось такий флокс. Насичений, такий рожевий, яскравий, дуже гарний, вже зацвів. А там ще ні, що біля мальв. Ну, там трошки він у холодочку, наче. І під двором цвіте, в мене кущик є. Також починає цвісти. Ну, ліліями я дуже задоволена. Так, доходимо ж до основного цвітіння. Ось їх. Натикала, де змогла. Так, тріумфатор. А, тріумфатор ось. Якраз і порівняємо, чи схожа вона на тріумфатор, чи ні. А-а, зовсім не така. Зовсім не той. Не той фасон. Тріумфатора в мене лише три кущики. Ну що, пише мені програма, що перегрівається телефон від роботи камери. Так що нюхаємо. Нутелочка, ти де? Іди сюди. Дуже ефектно виглядають ці лілії. Краса. І це краса. Все краса. Нутелочка. Дуже вони ефектно виглядають. І я не знаю, чи будуть вони в мене в продажу. Чесне слово, не знаю. В тому році я продавала цибулинку по 120 гривень. Ну і цибулинка була отака. Отака. Більша за картоплину гарно. В цьому році не знаю. В тому році в мене кілька штук їх було. Хочу їх собі більше розсадити. Отам оту молодіж ще підростить. Ну, не знаю. Викопаю кущ, наприклад, ось оцей, буде видно. Не можу нічого обіцяти. Хотілося б мені, щоб їх наростало побільше. Ну, пахнуть вони. Краса. Бачу, зараз продають уже по 60, по 30 гривень це отакі зараз продають у Фейсбуці, по 60 це такі десь 14-16 розмір. Ну, а в мене розмір, я в тому році міряла, отака цибулина, яка була за 120 гривень, був розмір 32. Хто розбирається, той знає, уявив уже собі, який це розмір цибулини. 32.
Так що ти схожа, але не схожа на тріумфатор. Тріумфатор вона більш рожева всередині, а ця ж рожева фіолетова. Ой, красуньки, треба ввечері прийти понюхати. Ось таке, ось, до речі, розквітла трояндочка, перше цвітіння. Це я в тому році садила. Я не думала, що ця ромашка так розростеться і буде аж так до неї. Дуже ніжна і красива. Схожа на Каріну, але Каріна більш рожевіша. Клас. А ти пахнеш? Не знаю, може і пахне, але зараз не чути. Так, всім гарного дня. Ну, краса, краса, краса. Шкода, що так швидко все відцвітає. Ну, будемо поливати, треба поливати. І заливаєш, стоять прямо калюжі, а все одно сохне, тому що, ну, що під сонцем, під відкритим сонцем 40 градусів, це щонайменше. Куди ж воно? Куди ж воно, земля не сохнутиме? Дякую, що походили зі мною.